Усім привіт! Сьогодні будемо показувати і говорити про наш ананас. Ось такий наш ананас. Він вже почав за місяць, почав його рости, і він вже гарний дав ріст. Йому десь місяць, як він виростив свою верхушку. Ось ці зелені краєчки, все зелене, все живе з нашого ананаса, з верхушки, яку ми посадили ще 13 лютого. І тепер ми хочемо його пересадити з такого маленького горщика в більший горщик. Ось такий. Цей горщик має приблизно ось так 7 сантиметрів, а цей ми хочемо посадити у 12. І ось так ми хочемо зняти його і показати, як він ріс. Ось так. Виймемо ми цей ананас, нажмемо ті кнопочки, ті дирочки, які там є, бо відчувається, що він вже великий. І оп! Ось дивіться,
Яке гарне коріння.
яке корінечко. З простої коронки. Получилося таке ось коріння, замотане вже пора би його пересаджувати. І будемо його пересаджувати у наш горщик. Дуже приємно, що це коріння так гарно розростається. Неповний я горщик набрав, бачите, тут більше половини ми набирали. І тепер хочемо його пересадити. Навіть оці краєчки самого ананаса, вони тільки чуть-чуть підсохли, а далі вони не відсихають. Тобто ми його трогати не будемо, він сам по собі просохне. Набираємо звичайної землі від універсальний ґрунт. Правда, небагато треба набирати, щоб знову не набирати забагато. І ось так. І нашу вже не короночку, а наш ананас, який вже з корінням, садимо його у новий горщик. Не набираємо багато, ставимо по центрі і присипаємо землею. Просто хотіли вам показати, як гарно
Прийнялось, да.
прийнялося, як коріння розвивається. Дуже гарно розвивається наше коріння.
Ось так ми його пересадили. Ще після полиємо трошки. Підписуйтесь на наш канал, щоб слідкувати, що буде далі, як буде розвиватися далі наш ананас. Ми будемо знімати і ставити відео надалі, щоб всі бачили, як наш ананас розвивається, як він росте. Щоб нічого не пропустити. Усім дякуємо за перегляди, дякуємо за лайки, дякуємо, що ви дивитесь наше відео. Усім пока, гарного всім дня. До зустрічі у гостях Володимира. Пока-пока.